Настільки так багато, е, коли я е, користувалася порошками, а так як я медик, я працювала, ну, ви знаєте, медики з медикаментозними цими препаратами, це хімія, і в мене була е, алергія на всі продукти хімічного походження. Я не могла практично постирати з тієї дитини руками одежу. І в мене тоді ще виникла така, от я би хотіла таку компанію, яка, щоб виготовлювала, ну, якби була екологічно чиста, щоб я могла, ну, не мати таку алергію на руках. І якби це запрограмірувалося. І одного разу Вікторія Софієнко до мене подзвонила, і вона мені сказала, які в тебе проблеми, ну, якби розказала за Ерсаг, а потім, які в тебе проблеми по здоров'ю. А я їй кажу, у мене саме перше це алергія від того, що я медик, і в мене, ну, якби алергія. А вона каже, о, то ти тут, якби, тут з нами є проблема, рішиться ця твоя. І дійсно, я підписалася, покористувалася нашими продуктами, алергії в мене на даний момент немає. Від, це геть навіть не, не тільки від хімічної, ну взагалі і полінозів, це все в мене зникло, тому що я, як Вікторія казала, ці БАДи наші, вони дійсно від кожна капсулка, ну от є там БАДи другого походження, других фірм, там треба місяць-два їх попити, щоб потім побачити дію їх. А наші БАДи, вони приравнюються до фармацевтики. Тобто ми після першої капсули, як ми випили її, я це на собі, ну, як випро, відчула. От, наприклад, звіробій, там треба за годину випити його, щоб побачити, наче, ефект. Ну, я взяла за дві, ну, помилилася. Я через годину це все почувствувала і сказала, да, дійсно, ці БАДи дієві. Ну, і отак я вилікувала свою алергію і всіх вас запрошую, е, ну, користуватися і виліковувати свої болячки, ну, тому що це наша Ерсаг, да, дійсно, це не, не прирівняти. Не, ну, немає подобних по, каче-, по якістю оцих БАДів і всього, і мильний горіх, і все, да.
А звідки ти родом? В якому ти живеш?
Селі Кремль.
Де ти живеш?
Да.
Кремль, так?
Ну, це так, у мене є два, два лідера, е, іменно медики, і третій в мене дівчинка зараз їде, ми думаємо, що і вона стане лідером третій.
Супер.
Да. Дякую за увагу.